Тебе не випадково тягне до зручного. Це інстинкт залишитися там, де безпечно. Але правда в тому, що твоє справжнє життя не тут. Воно починається лише тоді, коли ти наважуєшся зробити незручний крок. Залишити тишу і ступити в невідоме. Якщо ти хочеш більшого, ця мить для тебе. Ти не виростеш, поки залишаєшся в зручності. Комфорт здається безпечним, теплим, знайомим. Це як м'яке крісло, з якого не хочеться вставати. Але саме там зупиняється ріст. Ти не розвиваєшся, коли все передбачувано. Ти не стаєш сильнішим, коли нічого не змінюється. Комфорт – це тиша, в якій вмирають мрії. Щойно ти зробиш крок у невідоме, ти вперше зустрінеш справжнього себе. Страх, сумніви, дискомфорт – усе це лише двері до нових можливостей. Великі зміни починаються з малого кроку. Тобі не потрібно змінювати цілий світ за один день. Тобі не потрібно стрибати в безодню, щоб довести собі, що можеш більше. Достатньо одного малого кроку. Кроку, який тобі страшно зробити. Кроку, який викликає сумнів. Але саме він – початок великого шляху. Один незручний вибір сьогодні здатен повністю змінити твоє завтра. Не чекай ідеального моменту, він не прийде. Почни з того, що маєш, і йди вперед. Там, де страшно, там твоя сила. Ти відчуваєш страх? Це не кінець, це компас. Він вказує тобі шлях до справжньої сили. Ми привчені уникати болю, невідомого, ризику. Але саме за цими бар'єрами ховається твоя внутрішня міць. Там, де страшно, і є твій ріст. Вийди за межі, де зручно, і ти побачиш, що твій потенціал значно більший, ніж ти думав. Сила не народжується у зручності. Вона народжується у викликах. Не комфорт веде до успіху, а виклик. Комфорт дає спокій, але не результат. Щоб досягти успіху, тобі доведеться проходити через труднощі, ризикувати, терпляче долати бар'єри. Виклики – це твої тренери. Вони болісні, але чесні. Саме вони роблять тебе витривалим, гнучким, стійким. Якщо хочеш більшого, будь готовий платити ціну. Успіх не про те, щоб було легко. Успіх там – це шлях боротьби з власними обмеженнями. Зона комфорту повільно вбиває твої мрії. Зона комфорту – це пастка з м'якими стінами. Там нічого не болить, але й нічого не росте. День за днем ти відтягуєш своє потім. Минає час, і мрії, які колись горіли в тобі, перетворюються на попіл. Не чекай, поки стане пізно. Не дай ліні та страху зруйнувати твоє майбутнє. Вийди, розірви ці внутрішні кайдани. Бо за межами зручного живе справжнє життя. Життя, яке вартує зусиль.
Отже, ти можеш залишитися там, де спокійно, де немає ризику, але й немає перемог. А можеш вибрати ріст, вибрати собі, не ідеального, не готового, але сміливого. Вийди за межі, прямо зараз, бо саме там твоє нове життя.